Сьогодні у нас 3 липня. І порядок денний такий. 1.1. Розгляд заяви ТОВ «Хмельницькінфоком» щодо анулювання ліцензії. 1.2. Розгляд заяв ТОВ ІСП «Шторм» щодо переоформлення ліцензії. 1.3. Розгляд заяв ПРАТ «Датагруп» щодо переоформлення ліцензії. 1.4. Розгляд заяви ТОВ «Ньюнет» щодо переоформлення ліцензії. 1.5. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. 1.6. Про заходи для зникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання систем мобільного зв'язку «Лінк» в Україні. 2.1. Питання використання радіообладнання та випромінювальних пристроїв загальними користувачами радіочастотного спектра. І це начебто все. Всі питання на сьогодні. Якщо питань чи зауважень до цього порядку денного немає, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, пан Марченко.
Доброго дня, шановний голос, шановні члени комісії. На ваш розгляд подається проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Хмельницьк Інфоком» щодо анулювання ліцензії. Відповідно до пункту 1 частини 2 статті 54 Закону України про електронні комунікації, розглянувши заяву ТОВ «Хмельницький інформ», Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері електронної комунікації, частотного спектру надання послуг поштового зв'язку, вирішила анулювати товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницький інформ» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 9565 від 3.05 для широкосмугового радіодоступу, радіозв'язку в системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів на території Хмельницької області. Управлінню забезпечення діяльності забезпечити направлення до державного підприємства Український державний центр радіочастот копії цього рішення для врахування в роботі. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
На ваш розгляд подається проект рішення про розгляд заяви ТОВ ІСП «Шторм» щодо переоформлення ліцензії. Стандартне рішення за заявою суб'єкта господарювання. Пропонуємо переоформити ліцензію на користування радіочастотним ресурсом, на ліцензію на користування радіочастотним ресурсом товариства з обмеженою відповідальністю ІСП «Шторм» міста Кропивницький та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Це 10385 від 26.01.21, 10540 від 14.07.21. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується проект рішення про розгляд заяви ПРАТ «Дата Груп» щодо переоформлення ліцензії. Стандартне рішення за заявою суб'єкту господарювання: пропонується переоформити ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензію на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Дата Груп» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Номера 9288 для радіорелейного зв'язку, згідно з додатком 1, 9960 для радіорелейного зв'язку, згідно з додатком 2, 10012 для радіорелейного зв'язку, згідно з додатком 3, 10669 для радіорелейного зв'язку, згідно з додатком 4. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Ньюнет» щодо переоформлення ліцензії. Стандартне рішення за заявою суб'єкта господарювання: пропонується переоформити товариство з обмеженою відповідальністю «Ньюнет» СМТ Воскресенська Миколаївської області ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9611 від 14.06.2018 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсні ліцензії, що переоформлюються згідно з додатком. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
На ваш розгляд подається проект рішення про визнання можливості застосування РО ТВП на території України. Відповідно до статті 65 Закону України про електронні комунікації, положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затверджено постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 29 червня 2022 року номер 87, зареєстровано в Міністерстві юстиції України 15 липня 2022 року за номером 788/38 124 та за результатами технічної експертизи з питань забезпечення електромагнітної сумісності заявленого типу радіообладнання, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, вирішила: перше, визнати можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком. Друге, департамент радіочастотного спектра забезпечити виконання частини 7 статті 65 Закону України про електронні комунікації. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань?
Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
На ваш розгляд подається проект рішення про заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання системи мобільного зв'язку «Лінк» в Україні. Пропонується запровадити заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можлива демонстрація радіообладнання системи мобільного зв'язку «Лінк» в Україні, що додається. Друге, департамент радіочастотного спектру забезпечити направлення цього рішення до ТОВ «Лінк Глобал», Генерального штабу Збройних сил України та ДП Український державний центр радіочастот. За результатом демонстрації радіообладнання ТОВ «Лінк Глобал» протягом одного місяця надіслати до НКЕК звіт у встановленому порядку. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
На ваш розгляд подається проект постанови питання використання радіообладнання та випромінювальних пристроїв загальними користувачами радіочастотного спектра. Відповідно до пунктів А, Б та В пункту 7 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, частини 2 статті 68, частини 1 статті 71 Закону України про електронні комунікації, плану розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 19 грудня 2023 року номер 1340, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронної комунікації, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, постановляє: перше, затвердити такі, що додаються, перелік радіообладнання, експлуатація якого здійснюється на підставі присвоєння радіочастот, перелік параметрів радіообладнання, у разі дотримання яких не потрібно проводити розрахунки електромагнітної сумісності, перелік технічних характеристик та умов експлуатації радіообладнання, випромінювальних пристроїв, експлуатація яких здійснюється за принципом загальної авторизації. Друге. Визнати такими, що втратили чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від 23 грудня 2014 року номер 844 про затвердження переліку радіоелектронних засобів та випромінювальних пристроїв та експлуатацію яких потрібен дозвіл на експлуатацію радіоелектронного засобу або випромінювального пристрою. Зареєстровано в Міністерстві юстиції України 19 лютого 2015 номер 201/26 645.
Рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від 01 листопада 2012 року номер 559 про затвердження порядку надання висновків щодо електромагнітної сумісності та дозволів на експлуатацію електронних засобів і випромінювальних пристроїв та визнання такими, що втратили чинність деякі рішення НКРЗ. Зареєстровано в Міністерстві юстиції України 3 січня 2013 року за номером 57 22 589. Третє. Департамент радіочастотного спектру установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Четверте, ця постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І це останнє питання на сьогодні. Я всім дякую.